Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Е, і знов е, про стабілізатор. Дуже довго я їздив без стабілізатору. Ось така торсіон, скажімо, така торсіонна балка, яка робить е, ліве і праве колесо таким, таким напівзалежним, навіть залежним, я б сказав би. Чому я вирішив все-таки його поставити? Бо є е, дуже важлива функція його. Коли одне колесо страждає від, скажімо, ямок або бугорків, а інше колесо знаходиться на, на ровній дорозі, то це колесо, воно якби так підстраховує так, те колесо. Тобто стабілізатор ще виконує функцію е, якби торсіону, тобто допомагає тому колесу, яке, ну, скажімо так, наїжджає на ямку, і воно якби є зв'язок, да, через стабілізатор, це колесо допомагає тому. Не буду довго розказувати про це, а це відео присвячується тому, як я його встановлюю. Знімав я його дуже просто, бо він був поламаний, я його просто витащив, де і все. Це там взагалі. Але як його ставить, він же ж такою дугою йде. Ось, коротше, що я зробив? Ну, по-перше, зняв колеса, повідкручував ось ці наконечники, ну, рульові тяги повністю з кулака. І повідкручував і попрятав, ну це я так вже вдів його. Ось, оці болти, оцей болт, він мені заважав, я його трошки сюди спрятав. Потім, з іншої сторони, там нічого такого нема. Те ж саме колесо, рульова тяга, цей болт він не, не заважає. Все, ось так остається. Тепер йдемо вниз. Фланець цей відкріпив, відкрутив, і деяка свобода з'явилася у труби. Знімати її, як там десь хтось каже, ну його в баню, там скоби, там це таке діло не хочу. Тобто максимально воно там якось шевелиться, якийсь вже простір там з'являється. І саме головне, ось раз болт, два болт, три, чотири. Знімаємо рульову рейку. Ну, як знімаємо? Просто її відкручуємо. У неї з'явилась така свобода. Ось, бачите, вона як може ходити. А ця сторона, вона піднімається. Дивіться, як вона добре піднімається. І стабілізатор під неї проходить. А, і ще треба зняти ось оце коромисло. Це, що на кулісі тут стоїть, ось цей рычаг. Це я тут зняв, як, як по факту тут треба було. І стабілізатор залетів туди, як рідний. Ось, все, він тут стоїть. Можна його зараз збирати.
О, надіюся, хоч правильно, оцим бугорком, мабуть, вверх треба. Ось. І все. Все в такому ж порядку я збираю. То, тому не дуже так сложно стабілізатор поставити на місце. Все, кому цікаво це відео, дивіться, лайкайте і пишіть коменти, кому що не, не ясно по цьому стабілізатору.